Привіт!
Привіт, шановні, привіт, наші улюблені. Сьогодні у нас Албанія, і я навіть не знаю вже чого чекати.
Я сподіваюся, що це не буде знову щось нудне, яке неможливо слухати. Я обожнюю національний колорит, який привозить Албанія кожен рік, кожен рік на Євробачення. Але мені хочеться його осучаснення, трішечки з новими тенденціями, які можна слухати. Анхела, класна, крута дівчина з крутим вокалом.
А після неї циганська свадьба.
Fo, fo, Aven Roma sa baktale, fo, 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 Všetkých vás tu zabávame.
Окей, ми починаємо, давайте подивимося, а ми вам скажемо свою реакцію на цю пісню, а ви нам скажете все, що ви думаєте про нашу реакцію і також про цю пісню. Не забувайте підписуватися, натискати на дзвоник і писати нам коментарі.
Ставити вподобайки.
Окей, погнали, поїхали.
Ну що?
О Боже. О Боже, я боюсь. Албанською.
Албанською, і плюс, мені здається, вони кожен рік використовують оркестри на нацвідборах. Це прикольно, це прям така фішечка, знаєш, відбору.
Вокал, як завжди.
Ну вони вміють, вміють.
З вокалами там все добре. Але ж ця сукня з
Na më helmove, pak nga pak si një litar në zemër më shtrëngove. Unë ndërtova urë, ti e gjun me gur. Mos kërko me ngjiti gotën që ke thy dikur.
дружина Сітріпіо.
Shpirt, a ke ti forc, a ke dashni për me ma dhon?
Ну, ти знаєш, як для балади, то
Як для албанської балади.
A ke ti shpirt, a ke ti forc?
Осучаснено. Ну, це те, що я просила.
дуже передбачувано, дуже знайомо, скажімо так.
Жанр.
Угу. Та взагалі навіть мелодія якось вгадується наперед. Але мені подобається чомусь.
Не відштовхує. Воно не те, що...
Не відштовхує.
От мені не те, що подобається, але мене не відштовхує. Я можу це послухати. О, моя киця. Боже, тільки не плач. Ну, от, не треба.
Copët e zemrës du mi kap një e ka një. Sa herë veç pesho atë.
Навіть.
Copët e zemrës du mi kap një e ka një. Sa herë mbyll syt veç pesho atë. Jemi a nuk jemi, jemi a nuk jemi. Du me ta fal, s'po di ku jemi.
Ух ти!
Se po zbret.
Мені корейські мотиви, це по кей-попу трішечки пхнуло на мене, і це класно.
Так. Тому що ти не чекаєш у баладі на чітку.
І зараз вона змінилась.
Ну, пісня якось розвивається. Ну, вокал окей, я відмітив, вокал круто.
Прям.
Я думаю, вона в студійці взагалі круто звучить. Там беки класні.
Угу.
Їх погано тут чути, але
Блін.
непогано накидали модулів нових. Круто!
Албанія!
Слухай! Цього разу, цього року я в захваті.
Я
Звісно, це не пісня-переможець, але це дуже крутий виступ.
Okay.
і гідний претендент для фіналу. Я б навіть могла сказати, що якщо ще трішечки докрутити, вона просто в мене викликала сироти, я прям сиділа в захваті.
От якби підкреслити ще беки, гучніше зробити, вони дуже класно співали, я чув.
Угу. Вони були стишені якось, прям приглушені.
Вони були дуже тихі. Угу. Це було.
Що?
Та-да, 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 та-да. Щось дуже-дуже знайоме.
Ой, чекай, чекай, чекай.
А!
Мені подобається розвиток пісні, і я не відволікаюсь на те, щоб шукати референси. І для мене це плюс. А от цього року якось клас. Мені подобається, я за Албанію.
Отже, Албанія цьогоріч дуже крута пісня, дуже хороший виступ.
Класний вокал.
Я думаю, що, ну дивись, по-перше, на Євробаченні не буде оркестру. Це дає надію на те, що беки буде чути набагато краще. Вони трішки вирівняють оцю всю різницю, і це має прозвучати взагалі до сирот. Слухай, ну давай по-чесному, Євробачення вже скучило за хорошими баладами.
Ну, я не думаю, що це переможе, не думаю. Але як такий гідний представник саме баладного напрямку, вона займе свою нішу.
Ні, не переможе. Я теж так думаю.
Really walking close to thee.
Я бажаю Албанії успіхів.
Клас.
Вперед. Ваші думки у коментарях. Будь ласка, підписуйтесь, ставте нам вподобайки і тисніть на дзвіночок. Сезон Євробачення несеться, ми несемося разом з ним, ви несетеся разом з нами.